Стандартний балон має об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, і з нього можна покрити від восьми до чотирнадцяти квадратних метрів. Піноклей має дуже низький коефіцієнт теплопровідності, це нуль кома нуль тридцять шість. Це означає, що він добре утримує тепло. Коли ми заповнюємо піноклеєм проміжки між пінопластом, він забезпечує такі ж теплові властивості, як і теплоізоляційний матеріал. Так, піноклей можна використовувати для утеплення поверх старої теплоізоляції. Перевага в тому, що фасад буде навантажений на п'ять кілограмів менше на квадратний метр. А перевірте технічний стан фасаду, чи він міцний для нового шару утеплення. Рекомендуємо наш піноклей styro сімсот п'ятдесят три, який має достатню міцність зчеплення на бітумних поверхнях, до яких ми приклеюємо xps або eps. Так, ми провели такі випробування. Для отримання сертифікату ми провели дослідження в Інституті будівельної техніки і отримали сертифікат для всієї системи на основі eps. Як графітовий, так і білий пінопласт не потрібно шліфувати перед приклеюванням, але поверхня повинна бути стабільною, знежиреною. Наносьте піноклей на мінеральну вату так само, як на пінополістирол. Це забезпечить міцність та пожежну безпеку. Загалом піноклей не вимагає ґрунтування. Але оцініть стан поверхні. Якщо нестабільна, тоді зміцніть її ґрунтом. Піноклей для теплоізоляції можна використовувати у вологих умовах, але це зменшує силу приклеювання та адгезію. Рекомендуємо застосування на сухих поверхнях.